Позавчора був на сервісі Tesla в Нюрнбергу і тим часом, поки ремонтували машину, зателефонували мені мої підписники і замовили в тому ж Нюрнбергу огляд Opel Zafira. Недалеко від сервісу, 10 кілометрів, я погодився і поїхав оглядуватись. На сьогоднішній день замовники огляду вже приїхали і забрали даний автомобіль, поставили на номери його і поїхали до України.
Ну от, на місці я. Opel Zafira, отака, зараз будемо дивитися. Треба вигнати її звідси, ну, але поки принесуть ключі. Рівненька. Рівненька машина. І тут рівненька. Одна парковочна вмятина. От. Мінімальна. Дах рівний, зараз вигоню, буду дивитися. Мінімально зліва руль блистить. Нормальний стан машини. Ніде нічого не подряпано поки що. Поки що не нахожу нічого. Зараз принесуть ключі, я вигоню неї звідси. Так. Тут таке не подряпане, це просто треба витерти і все. Все нормально. Ну, поки що не бачу. Зараз я неї вигоню звідси і буду дивитися далі. Пройом класний, все супер. Колеса зимові в придачу. Вона на літніх, що ли? Да, на літніх. Ці колеса літні в дуже доброму стані, з ковпаками. Багажник місцями отаку пошкрябана, пластмаска трошки. Не сильно, але пошкрябана. Отут пошкрябано, тут більше зліва пластмаска. Тут боковушки ці пластикові трошечки. О, мінімально. Пластмаска ця пошкрябана. Колеса такі от зимові.
Ці на дисках. Hat der Auto Service Buch?
Muss ich schauen.
Können Sie schauen, Zahnriemen wann gewechselt oder nicht gewechselt? Noch zu früh, 150.000 Kilometer. Wann letzter Service? TÜV hatten. Können Sie helfen, Kennzeichen, Kurzzeitkennzeichen machen, wenn meine Kunden kommen?
Ich brauche aber Originalausweis.
Originalausweis, kein Problem, kein Problem.
Originalausweis. Wenn das geht, kann ich machen, ja.
Mhm.
Service muss ich mal drinnen schauen.
Ungefähr, was kostet mit Ihrer Hilfe?
Wäre geworden, ich glaube 150, ich weiß nicht.
150, okay.
Glaube ich, ich bin mir nicht sicher.
Ja. No, ganz neuer Service, ja?
Ganz neuer Service, ja.
Okay. Номера, якщо що, може і сам клієнт зробити, тому що в Нюрнбергу недорогі номера. Це по транзитних номерах найдешевше місто. В машині сівший акумулятор, поки він пішов за бустером, візьму я комп'ютер, зараз підключусь через OBD, перевірю всі помилки, бо як він сівший, там по любасу буде, помилки відразу будуть. Треба їх постирати і подивитися, чи там нема нічого постоянного. Зараз підключимо, постираємо всі помилки. Єсть.
Ich komme gleich, ja?
Я-я. Ich brauche 20 Minuten, ja. Автоматичний пошук. Окей. Проскануємо помилки. Ну, у нас, по-моєму, це помилки, які вилазять при розрядженні батареї. І то всі помилки, по-моєму, пропадуть, коли витерти їх. Це від розрядженого акумулятора. Мільйон помилок. Перевірю, поки йде сканування весь кузов, товщину фарби. Хоча тут видно, що нічого не було. По одному кліку для відео, щоб переслати замовнику огляду. А детальніше можна пощолкати буде без відео. А нічого тут немає. Все у нас, як бачите, червоне, купа помилок. Очистити пам'ять. Окей. Так. Чистить. Обороти змінились, спали. Чистить. На робочому двигуні поки що немає нічого, панове. Нічого червоного.
Поки що жодної помилки. Так, гонять мене, гонять уже звідси, кажуть, хорош перевіряти. Немає часу. Показую, що осталось після очистки помилок. Тепер немає, по комп'ютеру нічого не видно. Як я їх потер. Зараз перевірю, як машина їде. Спішить, то він спішить, але я ж маю перевірити. Ну що, зчеплення бере вчасно, чітко. Та нормально в неї моща. Каже, keine Leistung. Є тут Leistung. Wo diese ESP? Vielleicht funktioniert nicht, oder? Ну, просканував всю систему, помилок немає. Машина нормально заводиться, нормально мотор робить. Ну, не знаю, без номерів не виїду на трасу. А так по плацу поїздив, все нормально. Передачі включаються добре. Не розболтана куліса, нічого. Рульове добре. Ну, ніби все нормально. Так, загляну ще під низ. Поки він пішов за сервісною. Запаска є. Зимова. Ну, от така машина. Так, фари передні не попіскоструєні. Капот камінцями не оббитий. Решітка також. Добре виглядає. Ну, є мінімальні отакі пару коцок. Поки роздивлявся, ще от побачив отут таку парковочну вмятину на крилі. Товщиноміром то обстежив повністю. Нічого немає більше. Тут, видно, впиралося, да? В щось. Ну, от така на бампері. Це дурня, її не видно майже. От, отут на губі є. І якщо придивитись, ну, з якої проекції показати, отут є плавно. Та неї, ну, так і не побачиш. Вмятина. Ну це якщо сильно доколупатися, отут є приблизно така, як рукою хтось нажав, ну ледве-ледве. Так, скло абсолютно ніде немає сколиків. Так, на кришці ще знайшов вмятинку. Отут є на кришці вмятинка.
Взагалі малесенька. От палець поставлю, щоб приблизно було ясно. Ну все, поскидав замовнику огляду всі відео, всі фото, всі недоліки. Далі нехай вже сам рішає. В четвер має приїхати за машиною. Ну, головне, щоб вона не пішла, треба виписати таки проформу, тому що ні завдатку, нічого не залишив, щоб вона не пішла комусь іншому, тому що за таку машину елементарно можуть дати на сотку євро більше, на дві, і все, і буде пшик з того всього огляду і всього. Тому що замовник мені не сказав ні про задаток, нічого, якось так. Не я її резервував, а сам він резервував цю машину. От паралельно в Нюрнбергу я опинився з ремонтом Тесли і заодно огляд зробив. Так що їду звідси, ніби сподобалось клієнту, а там хай вирішує сам, моє діло. Мінімізувати ризики з продажу її іншим <laughs> людям, треба виписати проформу і буде тоді спокійніше. Скажу, що через банк будуть платити, хоча насправді свіфти закриті, ніхто через банк не може вислати на сьогодні з України гроші. Ні завдаток, ні повну суму. Так що спробуємо так хитростю її зарезервувати, щоб дочекалися. Ну, в принципі, 2 дні по-любому він дочекається. Все, поїхав я. А машина остається тут.
Прийшли вже номера. Получилося так, що ми приїхали в четвер, чекали цілий день. І в п'ятницю аж 12 на другий день отримали номера, тому що була забастовка тут в Німеччині, і таке теж буває. Ще з недоліків я знайшов пізніше, лампочка була не світила. І також є якісь внизу масляні потьоки. Я не знаю, що це, зараз покажу, де машина стояла. Ось тут, де машина стояла, така є теж плямка з маслом. Я її помітив, коли мені власник міняв ось ці колеса. Не знаю, звідки то масло. Може, нічого страшного. Отак.